Вітаємо всіх в ефірі. Рубрика Народний мікрофон. Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися з якими настроями жовтоводці зустрічають весну, які надії та плани мають, та що турбує наших мешканців. Отже, далі говорять люди: що турбує? Ну турбує, звісно, обміщання народу дальніше, тому що, от я допустим, нуждаюсь в операції на серце. Чорнобилець. Ніка э, помощи від Чорнобиля этого нету. Э, денег негде взять. Практически пенсія нищенская, хоч і Чорнобилець. Ну так ми живем. Вот это меня мене на даний момент турбує більше всього. Потому що время йде, э, сердце, ви понимаєте, это такой орган. Не ждет. І що делать, і как делать. Питание тоже такое, що не можемо себе дозволити, хорошої питання. А ну. до міської влади зверталися, там вже матеріальна допомога на лікування. Ну, та як то я ще раніше, як -то питався, ну, там щось так дають зрозуміти, що Ну, може зараз власті, другая трошки. Не знаю, а тоді давали поняття, так що особо там не на що розчитувати. Нужні були роботи тоді, а зараз нікому не нужна практично. Настрой у вас недужен. не недужен, не да. Хотя я, конечно, поддерживаю и Украину, и все, и против этой вакханалии со стороны России до нас. Но, тем не менее, надо же как-то и нам жить. Проблем море. Каких? Коммуналка. Я пенсионерка и получаю 1200, а коммуналки 1000. Тысяча. Двести Ну ніяк я не можу нигде нічого зробити. Це добре благодаря дітям, що в Москве дети, і внучка моя і син допомагають да мені. А так я би не вижила. Якими настроями зустрічаєте весну? Какой настрой? Какой настрой може бути? Ви скажіть, пожалуйста. Совершенно никакого. Совершенно. Турбує, що мала пенсія, високі тарифи, як і всіх. Високі тарифи і високі ціни. Пенсії не, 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 не вистачає до життя до дослідуючої до, до, до пенсії. Все це волнує, этот, волнує навіть реформи, які проводяться. Які саме? Ну, житлово-комунальному господарстві реформи, які проходять. Ви не готові до таких змін, які зараз. Ну, не те, що вони не готові до деяких змін. Ми не знаємо, будемо говорити, мало інформації. Може, реформи і краще. Ми, ми просто не, не готові до того, що ми не маємо інформації. Для мене моє, ну як говориться, личне, то я б залишила Джек, тільки змінивши ну, відповідальність за ті роботи, за тієї. Управляюча компанія, люди не знають підводних в управляющей компанії. Говорять красиво, говорять ета, нав'язують роботи, які зразу ж з'являються, от на нами на, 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 на домі, поміняють труби всі, якщо труби може, можливо, іще, і ще і не треба міняти. Земля додається, оренда землі. Люди просто цього не знають. І згодні, да, вони згодні, що їхні кошти должны йти на їхній дом, але ж. А до ОСББ не готові ваші сусіди? Готові до, до нас. У нас немає інформації. Ніхто не приходив, ніхто не. Ми, я е, проживаю на Хмельницькому, це старі райони. Мало інформації доходить до, до наших до, до нашого дому. А з яким настроєм зустрічаєте весну? Ну настрій то взагалі хороший. У мене вже квітник заквітає. Я обрала свій квітник, убрала коло квітника, будемо говорити. В Душі, звісно, весна, в душі весна. Але є проблеми, проблеми, які треба вирішувати. М може, якісь поради дасте жовтоводцям, як вийти у цього кризису? Поліпшити собі настрій. Мама мене такої, як говориться, панацеї, яку можна. Так, да, боротися надо, так. Так ви, от як ви, у вас пенсія мала, як ви виживаєте? Ну, виживаємо, похвалюємо субсидію, виживаємо у нас в автономне опалення, так, де-то під економлюєш ту ж воду, де то де то що то собі урізаючи. Тільки собі урізаючи, економиш. Воду, от, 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 от так можна тільки вижити. Що буде жилище комунальним Одно. меня втурбует. Ну и, выплату долгов по, по зарплате. Вот вся житлово-коммунальная реформа у вас вона турбует? Конечно, вы еще не конечно. Нет, конечно. Вы чекаете управляющую компанию? Я, я, не знаю выбора просто. Если будет, в чем выбирать, тогда буду выбирать. Но пока выбора я не вижу. Ну, был выбор, треба створить у СББ, мабуть. Ну, быть, тогда, но нормальных но людей мало очень. Не соседи? Нет, конечно. Да нет, что вы. Ну а ви особисто, з яким настроєм зустрічаєте весну? Ну, весна, весна. Весна все добре. Звісно. Всякі надіжди, надіжди на майбутнє, що буде краще. Роботи нету постійно, я маю і ну, все. А от весна прийшла, які плани у вас на літо? <кхм> нету. Да. Городи не будете брати? Як завжди, а безполезно. У меня есть куча огородов, так сажать-то невозможно. Все это дело ну, посадил, не убрал. То есть целое лет? А? Почему? Воруют, наверное. Выкапывают. Не знаю. Вот так живу сегодняшним днем, да и все. Лично мне как бы настрой нормальный. Ну, мусор, ну как бы убирает. По франку живу возле этого. Ну, вот так тепло. бы я ніяких претензій. Таких особых ніяких не, не нахожу претензій. А ви вже визначились будинком, яку форму керування оберете? ОББ да. чи ОСББ. ОСББ. ОСБ. ОСББ. Ну так, як би, а там ну, хто як. Ну, как бы я знаю, тому що я їжу в Казахстан, там у меня давно-давно у них є. Там у них конкретно зроблено. Воно працює. Працює, так, да, так. Да. Я з сестрою общаюсь по скайпу кожен день. Там как бы, мне мені подобається. Вона мені по-своєму как як бухгалтер теж знаю, що как бы, треба. Вот. А у вас особисто які плани на літо, на весну? Ой, ну озвучувати не буду. Я весна вдома, а на літо у мене ну, в Росії внук і там і я Як ніому туди їду, я віддихаю, там у них по повному внуч... правнучка нянчу. От. Це гарно. Проблем немає, ні у вас. З навчанням хіба що? А де ви навчаєтесь? В, в коледжі. Ну, а що зараз турбує молодь в Жовтоводську? <гум> да, що далі? Ну, куди далі навчатися чи працювати йти. Які плани у вас на літо? На літо працювати, мабуть. Думав в Вільногівськ поїхати на, ну, на стекольний стік... на завод. Так. так не знаю. Д Дозвілля є де проводити наші жовтоводські молоді? М -м ні, немає. А що б ви хотіли, щоб в місті було? Не знаю. Що то по плану, як в Дніпропетровську в Майс Сіті. Що турбує сьогодні Жовтоводців, що хвилює вас на даний момент, які проблеми можете поділитися? Війна на сході хвилює. Щоб там хлопцям було добре. А, а, а що ще? Надя Савченко мучать бідні. Навіть маму не пускають. Ну а що так? Переймаєтесь політичними подіями, а, а у вашому а, житті, в, місті, в житті міста. Місті. Та ну стараються, вроді, дивіться, і мусор вивозять. Дерево впало, ну, возле козака на машину, кстати, Дмитрович на таксі. Де? Коли впало дерево? — А от я бігав час назад. Сухе дерево впало де. Сухо та поля там ще й кавно Ну що, ще дороги, звісно, не важливі. Ну це таке, поки підсохне, так? Да, там біля мехової фабрики, там же полігон, а не дорога, там же їдуть, ну, пішохідний переход, дорожка от на юрць була, так там же машини вже туди об'їжджають. Да. А до житлово-комунальної реформи готові вже? Будинок ваш готовий? Щось да, там народ збирається, щось. Ну, Ліфт у нас не робить, ще в нашому під'їзді, це ще біда. Ну а ви особисто готові до змін? Ну куди нам діватися? Ну куди нам діватися? Чим живуть сьогодні жовтовоці, що хвилює, що турбує, які настрої поділіться? Отсуєм роботи. Видіш, мертвий город, да. Мертвий город, відсутствує роботи взагалі. Ціни, дороги. Все нас так безпокоїть, як і, по-моєму, везде. А ви щось робите для того, щоб вирішити ці проблеми? А я що можу робити? Як мене сократили на незаконних основі, нічого не виплатили. Нас я совхоз... А я са со... із совхоза, саме Жавторичанського. Совхоз нас за этот за, ну как, розворовали, розтащили, все вообще. И ну, їздити в город можна на роботу. Ну для того, щоб їздити в город на роботу, робота хоча б бы должна бути оплачена, ну тисячі чотири, щоб да? на дорогу вистачало вот так вот. Вернутися там і щоб вона не була ночі, ну, наприклад, добиратися. Как выживаете? Как мы выживаем? то мы ну, действительно выживаем. Ага, огород, да, там коз я, например, держу, у меня молоко. Так. Ну, то не то, что там для продажи, ну, для себя. Так. Шо, пол, получаем, что нас спасає, то получаю я этот, как? По доходам. Оформляю, получаю по доходам. Ну, все. То работа не делается. Город грязный. Раньше был зеленый, красивый. Цветы везде были. Красиво. Сейчас... Город грязний, дороги не діляться, взагалі нічого не ділаться. Треба депутатам і мерам обратити на дороги, обратити на ось цей грязний. Горд. Дворники нічого не Вообще Взагалі ничего, нічого ні, нікому не треба. Деньги отримують, проїдають. А за що ми платимо дворникам? Жекам, за що платимо? А ви знаєте, хто у вас по округу депутатів? Ну, я знаю, хто по округу. Ну, в мене, я, округ в мене зовсім далеко. Ну, я а де ваш округ? Савху, Речанська, я знаю. Там делається, там и дороги сам летаю, сам делает депутат лично. А тут ничего не делается. Я сам работаю в такси. Вот, я їздию, машину розбиваю, я що получаю, кидаю на ремонт. Проблем очень много, на самом Проблема деле. Вас, <ф> <ф> ну, например, вот не умран. До сих пор листья лежит. Всем все равно. Мусора, куча зимы. Все равно. А Ви звертали на це увагу десь до влади, звертались? Я лично нет. У нас во дворі спасибо дворнику, все чисто всегда. Как бы... Там мене здесь... ну, Здесь взагалі двор. Так. А готові ви вже до житлово-комунальної реформи, будинок Ваш? вас? Да. Так. У нас вже зареєстровано СББ, там все йде. Какая адреса у вас? Казахской Славы, 22. Вот. Поэтому я, я это поддерживаю абсолютно, потому что бездельников, в кормить. Ну. Давно? Да, там есть люди, которые работают, но это единицы. На самом деле никто ничего не делает. Как давно у вас уже ОСББ створено? Ну, вот с первого числа уже полноценная ОСББ. Встигли что-то что сделать? Ну, пока нет, но уже там планы наполеоновские. С чего будете начинать? Ну, даже не знаю пока. Там куча вопросов. водопровод, который ЖЕК никогда не делал. Угу. По утеплению там есть мысли. Двери, подъезды. В общем, работы очень много. Денег надо очень много. И... Посмотримо, що починається. Весна радує, погода радує, сонишки світить, все добре. Більше місто привести порядок, дуже грязно. Хоч і старається вбирати, але все одно грязно. Особливо заводська вулиця, так то взагалі, як вроді би і за неї забули, страшна грязь. Та й так, ви дивіться, все ясно, кучі лежать, які їх ніхто не вбирає, воно розноситься знову. Його просто треба поразити. Раніше який нагород був гарний, да, все було красиво, а зараз. Нікому нічого не нужно, я так думаю. Очень хотелось бы в старому районі, щоб у нас фасади домов отремонтировали. У нас бы був город сказка. Ви понимаете, куда как, куда там наша Германія или що кому-то? Вот посмотрите, они, дома там вот, по Хмельницкого, по, Ватутина, по Гагарина. они, красиві дома. Їх надо только просто немножко в порядок привести і все. А хто їх повинен ремонтувати? Ну вот тут треба думати. Я не знаю, зараз це заваруха з ЖЕКами, совсем на світі. Тут я не знаю. Ви готові вже до цієї житлово комунальної реформи вашого? Абсолютно. Такой роздрайв в головах, я не знаю. Поки нет представлення просто ні об этих ОСББ, ні. Не знаю. У нас как-то получается ламати, а от создавать ми пока плохо вміємо. Справа в тим, що я не місцева. Місцев. Да, ну, вражаю, це смітник, який лежить на, на дорозі. Серед міста і взагалі брудно порівняно з тим, яке було місто раніше, то не дуже приємно бачити в такому стані. Весна, красоту дає, здоров'я, настроєння, вот мусора везде полно. кого там які личні проблеми, У кожного своє, а в житті міста мене все встрає. З яким настроєння встрічаєте весну? с прекрасным. Хочется уже тепла, больше солнца, света. А какие планы на лето? Ну, планы на лето, конечно, мы еще как бы с мужем не обсуждали, но думаю, где-то отдохнуть хочется, поехать. Да, ребенка хочется на море свозить, ну это уже как бы дальновидные планы, там будет видно. На крышу на... течет все время, вот на Франко 8. І 9, і 7, і все остальне. Кожен раз ми пишемо заявлення, і кожен раз ніхто нічого не діє. І діляти нічого лише, коли ми... Потім, извините. А депутати вашої по округу, ви знаєте, хто вони? Ви звертались до них? Зверталися, це безполізно обращатися. Результат нульовий. І, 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 і дорога. О, смотрите, вот дорога, вот ця дорога, посмотрите, от туди. Ага. E, ніхто її не ремонтує і ремонтувати не буде. Ще питання. E, до житлово-комунальної реформи готов ваш будинок? Ні, не готов. Еще потому, не вирішили, да, что потому что все старики, старики, знаете, у них пенсии нет, и, и вряд ли когда на них А у вас особо старики настрои? У меня, честно сказать, плохое. А что плохое, нам правительство ничего хорошего не дает и не делает. Вот за это я хотел сказать. И все. А если бы было правительство нормально и нам давало что-то, давало бы нам, то и у меня настроение было, у моей жены у всех хорошее настроение. А от весну, весна пришла. Ви плануєте якось, огороды? Да, у нас, нас огороды були, все покрали, все вобрали і нічого нет вже. Все труби порезали. Все трубы порезали. И сидим, по знаешь, как мы сидели сидим на 10 этаже, как на курятнике. Все. Самое главное, чтобы народ не молчал. Когда вот, то поговорят в уголочке и довольны, в квартирах, как и мы тоже поговорим, а надо всем собираться идти свои невзгоды, рассказывать и требовать просто требовать. Потому что мы Извините за грубость. Как стадо баранов, куда ветер подул, туда и народ. И все молчат. Как говорится, моя хата с краю. Начинают вот что-то разговаривать за вот эти СББ, за вот это все. Вот даже вот пойдешь в ЖЭК, допустим, крыша течет. Это невозможно добиться. Вот у меня муж ходил, например, года два для того, чтобы крышу покрыли. Сейчас у меня лоджия протекает, допустим. А по сути дела ничего мы не добьемся. Почему? На лоджи мы не имеем права, это по технике безопасности. Не можемо ми туди залезть. Ми з мужем вместе ходили, у нас 10 етаж. На веревочках, на трасах ми самі все ремонтували. Ось такі думки та настрої у Жувтоводців весною 2016 року. Я думаю, що вони відображають і наші з вами думки. Тож до зустрічі!